Потрібна також реформа армії, це компанійські полки, як це було колись в Гетьманщині, так має бути професійна армія і компанійці. Ну, неможливо хапати просто людей на вулицях і вважати, що таким чином ви вирішите, ви вирішите якісь проблеми. Це зараз головне. Люди бояться вийти на вулиці. Я спілкуюся зі своїми знайомими, який там бізнес? Вони на вулицю вийти бояться. Тому ця економіка приречена, економіка нашої держави приречена, бо люди бояться вийти на двір, бояться вийти. Про який бізнес йдеться? А насправді зараз в нашій армії от кажуть, о, шістсот тисяч. Але з них двісті тисяч СЗЧшників. Це люди, самовільно залишивши, котрі залишили частину. З них з е, тої решти майже половина – це баласт. При всій повазі це баласт. У мене два племінники у армії, я знаю те, про що кажу. Тобто, ви пам'ятаєте історію із Біблії про Гедеона, коли Господь сказав йому, з тобою забагато людей, розпусти людей. Він, як це? Я назбирав там тридцять тисяч, скільки в нього там було, з таким трудом, значить, з, з такою впертою наполегливою працею зібрав стільки людей, веду у бій, а Бог йому сказав, з такою армадою у тебе не буде перемоги. Тебе не буде перемоги. Відпусти тих, хто не бажає воювати. І він відпов-, він сказав, хто не хоче воювати? І дві третини здриснуло, залишилося десять тисяч. Але Господь у сні приходить йому знову і каже, все ще людей забагато, і ще відпусти людей. Зрештою, залишилося триста людей. Звісно ж, я не кажу, що триста людей здатні оборонити Україну, але я вам чесно кажу, якщо зараз в Збройних сил піде половина, а грошей залишити стільки ж, і ті, які залишились, їх вмотивувати грошима і забезпечити всім необхідним, така армія буде більш боєздатною. Більш боєздатною. Це ефемерно шістсот тисяч. Я ж кажу, двісті тисяч з них взагалі не в армії, вони тільки вважаються по бумажках, але це ес зе че. Про що йде мова? Навіщо хапати цих людей, щоб потім вони залишали частину, щоб була робота у поліції ганятися за цими людьми? Ну, це просто бред сумасшедшого. Потрібно людей мотивувати. По-перше, потрібно збільшити виплати, збільшити початкові виплати. Чому в нас платять мільйон тільки тому, який от з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, а решті? А от уявіть, наприклад, мені було б двадцять шість, і мене призвали, а йому двадцять чотири, і він пішов. Йому виплатили мільйон, а мені ні. Ну, де справедливість? Всі закони потрібно приймати з Розумінням справедливості. Але як вони можуть, наші керманичі, приймати такі закони, коли вони ніколи не керувалися справедливо, вони ніколи не жили згідно справедливості. В них просто взагалі немає, вони не розуміють, як це відгукується в людях, яким це чином відгук, які наслідки у їхніх законів, у їхніх рішеннях, які будуть наслідки. Тому, якщо зараз розпустити половину армії, ще раз скажу, а може навіть і шістдесят відсотків, залишити лише вмотивованих бійців, але залишити усі ті гроші, які йшли на армію, залишити і передати їх цим людям, тобто фінансово мотивувати цих людей, а потім забезпечення, ну добре, добре, менше з тим, то наша армія не стане менш боєздатною, можливо, навіть більш боєздатною стане, але при цьому нікого не хапатимуть на вулицях. Ти можеш ходити вулицями вільно, ти будеш ходити вільно по вулицях. Ви розумієте, економіка оживе. І у людей з'являться гроші, вони знову полюблять армію, вони знову, в них появиться сенс, а коли вони бояться, ну, це ні до чого не призведе. Просто потрібно переходити дуже швидко, радикально швидко, на геть іншу війну, технологічну війну. Якщо це не зробити, ми приречені. Це все одне пов'язане за друге. Ви розумієте, це комплекс реформ. Це не одне щось я от пропоную там, а давайте замість президента в нас буде гетьман, і все, ми всі заживемо щасливо і, і добре. Ні, це шалений комплекс реформ, який стосується усього армії, і воно все за одне чіпляється. Ви не можете зробити щось одне, полагодити економіку, але залишити Т Ц К, залишити армію, залишити оцю, ну, цей бред просто, який зараз твориться на вулицях, все це залишити і реформувати економіку не вийде, воно не вийде. Люди мають вивільнитися в економіку, люди мають не боятися повертатися в Україну, люди мають не боятися йти в армію. Чому? Бо він іде на контрактній основі, ну, скажімо так, на рік, можливо, без урахування учебки. Тобто учебка – це окремо, потім рік. От рік людина відслужила. Якщо вона захоче продовжувати це, а ви знаєте, люди часто вливаються в це, вони обростають там друзями, знайомими, призвичаються до цього. І, в принципі, це має бути нормальна зарплатня. Я вважаю, що найменше три тисячі євро люди мають отримувати, якщо вони служать в армії. Просто якщо вони служать в армії.
Тому, в принципі, я вважаю, що багато хто і захотів би продлити контракт. Якщо людина продливає контракт ще, скажімо, на рік, в неї якась іде там надбавка, там плюс двадцять відсотків к окладу. Якщо продливає на третій рік, там плюс ще тридцять відсотків і так далі, вплоть до ста відсотків від окладу. Тому що це боєць, який вже не один рік служить, який вже досвід у нього, тощо, тощо. Один за одного битого, двох небитих дають, як то кажуть. Тому таким чином потрібно вирішувати ці завдання. І так, в нас в армії буде двісті, двісті п'ятдесят, можливо триста тисяч, але це будуть ті люди, які потрібні, які там добровільні, які не будуть бігати у С З Ч, які будуть виконувати завдання, і вони знають, на що вони йшли, вони знають, на що вони підписалися, вони отримують за це гарну зарплату, вони отримують за це повагу у суспільстві, забезпечення і так далі. І потім безліч пільг ще потім мають йти, безліч пільг, і люди мають знати про це зараз, уже зараз, а не так, що, блін, мені там відірве ступню і все, і я буду нікому не потрібен. Він має розуміти, що навіть без ступні він буде соціально захищений по кінець, по гробову доску. Навіть без руки він буде соціально захищений усе своє життя. Йому гарантована повага, соціальний захист, безбідне життя. Не просто там якісь там інвалідні, на які він буде виживати. Ні, ні. Це дуже важливо для людей насправді. Розуміти, що про тебе будуть дбати. Це мають бути залізобетонні гарантії, і вони мають втілюватися в життя. Тощо, тощо. Потрібно рятувати економіку, потрібно рятувати гривню, має бути проведена армійська реформа, реформа комплектування армії, реформа, валютна реформа нашої валюти, гривнева реформа, це і геть інший вигляд наших банкнот, але саме головне – це жорстка прив'язка до світових валют, це геть інша монетарна політика, тобто монетарна реформа, податкова реформа, пенсійна реформа, реформа кодексу, значить, працовного кодексу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це насправді дуже, дуже багато речей. Підняття мінімальної оплати праці до європейських стандартів. Це можна зробити зараз. Ви гадаєте, о, це неможливо, вони до цього йшли роками. Ми так само йшли. Ви розумієте, економіка насправді розвивалася скрізь. Тільки у них власник заробляє от стільки, а от стільки віддає працівникам. Але цих працівників багато, тому, звісно ж, працівник отримує от стільки. А їх багато, цих працівників, тому загалом на оплату праці йде стільки. А власнику залишається стільки. А в нас власник отримає стільки, от стільки залишає на оплату працівникам і цих ще працівників, і тому там в кожному залишається по двісті-триста євро в кращому випадку. А могло б залишатися півтори, щонайменше дві Тисячі євро, щонайменше, тут і зараз, вже сьогодні. Я це вже дивився. Я дивився, наприклад, прибутки Приватбанку, наш державний Приватбанк. Він навіть не належить уже Коломойському, він належить державі. Там чимало людей працює. Подивіться, скільки відділень Приватбанку, подивіться кількість працівників. І погляньте, скільки Приватбанк в чистому заробив, і який був фонд оплати праці, і яка середня зарплатня по Приватбанку. Звісно ж, вам здається все це неможливим, великі зарплати, це все ударить по малому бізнесу. Але для цього це потрібно робити поетапно. Є економіко створюючі галузі, є, по-перше, державні підприємства. Насамперед, зарплата мінімальна і взагалі має піднятися там. Для чого? Щоб люди, які отримують, будуть отримувати ці великі кошти, бо якщо у вас велика зарплата, то у вас є гроші зайвий раз сходити в піцерію. Вже не жінка вас машинкою буде підстригати, а ви підете у перукарню і підстрижетеся. Ви розумієте, у вас з'являються гроші, ви зайвий раз пішли в кіно і так далі, і так далі. Тобто ці гроші, вони, знаєте, як оце бокали шампанського, келихи шампанського так наставлять і потім льють в один, і на цих, на весіллях так роблять. А воно зливається, зливається, зливається і наповнює все. От в нас є економікостворюючі галузі, і дуже багато з них державних, наприклад, той самий Приватбанк, про який я казав. Якщо порахувати ці великі галузі, ну, це має займатися держава, має дотиснути цих олігархів, просто взяти їх за горлянку, схопити і примусити це зробити. І перший рік такі великі зарплати мають бути там. Ви скажете, буде дуже великий відтік людей туди, але ж вони не гумові, вони ж не безрозмірні, всіх вони не приймуть. Але ці гроші так чи інакше вони перетікатимуть в інший бізнес, маленький бізнес, в середній і так далі. Бо у вас з'явились зайві гроші, ви дитині ще одну іграшку якусь купили, ви розумієте? Або щось зробили, або купили відро фарби, пофарбували в себе там паркан, бо у вас з'явилися гроші і так далі. У вас з'явилися гроші, ці гроші потечуть в економіку. Наша економіка знекровлена, в ній нема грошей. Коли в економіці немає грошей, ти ніяким регулюванням цін на хліб нічого не врятуєш. Це неможливо. Людям треба дати гроші. Людям треба дати гроші і створити умови, можливо, найкращі умови в світі для заняття бізнесом. Тоді в нас буде країна куркулів, а не країна ніщебродів, які просто сидять, очікують від держави, що от вона врегулює і щось там поставить, якийсь, якусь там стелю, подачку кине. Ні.
Це і пенсійна реформа. Ну, слухайте, це дуже багато для одного відео, я так, здається, майже півгодини торохчу тут. Вибачте, що так задовго, не знаю, чи буде хтось це дивитися, але якщо ви додивились до кінця, ви молодець. Вірте у майбутнє України, поширюйте наші думки. Я сподіваюся, що це наші з вами думки, що в нас є спільні погляди на всі ці речі. І усі бувайте, далі буде.